Минулого тижня монастир Голосіївська пустинь приймав не лише паломників, а й педагогів, психологів та священнослужителів, які з'їхалися сюди для обговорення проблем взаємин церкви та суспільства, і, зокрема, такої її ланки, як родина. Те, що суспільство тримається на сім'ї, говорити зайве. А от як зробити сім'ю згуртованою і міцною, та ще й у такий непростий для України час, можна подискутувати. Саме в обговореннях проходила друга всеукраїнська конференція керівників та співробітників єпархіальних відділів Української православної церкви у справах сім'ї. Цього року організатори зробили наголос на проведенні майстер-класів. Що ж до тематики, то вона була різноманітною. Йшлося і про допомогу дітям, позбавленим батьківського піклування, а таких, на жаль, чимало, і у кожної дитини свої проблеми.
Друга всеукраїнська конференція має на меті навчити керівників і співробітників єпархіальних відділів роботі з сім'ями. Адже такого досвіду є в нас багато, і щоб він все, що є, було корисним, ми зібрали його все разом. І впродовж цих днів ми вчимося разом, як працювати, як мати, маючи цей безцінний досвід, ділитися з ним, достукуватися до душі сердець батьків, дітей, робити наше суспільство, щоб в ньому було менше сиріт, менше насилля у сім'ях. І я вірю, що з Божою допомогою під покровом Цариці Небесної ця конференція дасть свої плідні результати, і ми в цьому переконаємося у недалекому майбутньому.
До роботи у конференції долучились також громадські організації, серед яких і Міжнародний центр розвитку і лідерства. Його волонтери із задоволенням поспілкувалися з учасниками конференції та подякували організаторам.